Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія. Я в Києві. Покажу вам на аукціоні антикваріату Віоліті одну цікаву брош. Точніше, дві. А дві чи одну ви зробите висновок в кінці цього відео. І так, ми на аукціоні антикваріату Віоліті в розділі бурштин. І ось ця брошечка стане сьогодні об'єктом мого відео. Це брошечка у сріблі з натурального балтійського бурштину. Це каталожна брошечка, вона має назву згідно каталогу «Коньок». Зараз подивимось. Так, ось в нас фотографія з янтарного каталогу. Ось ця брошечка третя, якщо рахувати зліва направо. І ось вона тут підписана, от бачите, я вам показую стрілочкою, коньок. Дуже розповсюджена брошечка. Вона доволі часто зустрічається на аукціонних площадках, на антикварних прилавках. Це брошечка менш часто зустрічається, це брошечка весна, це загальновідома сакта, це утро, а це в нас Рита. Так ось, повертаємось до цієї брошки «Коньок». Жахливий радянський каталог, але це вона. Тут зверху два елемента і знизу три. А в тій броші, яка у нас на аукціоні Віоліті, ми бачимо, що в нас відсутні два елемента, хоча отвори для кріплень є. Давайте ще раз подивимось на фотографії. Бачите, тут о, навіть у нас втрачено було оригінальне кріплення, і вона на звичайному, на звичайній проволочці вона в нас причеплена. Ось така брошечка, вісімсот сімдесят п'ята проба. <clears throat> Тут ще має десь, ну, не видно, стоять клеймо янтарного комбінату. І продалася вона у нас третього грудня за тисячу двісті шістдесят дев'ять гривень. Подивились, запам'ятали, і зараз я вам покажу, як цю брошечку відреставрував той, хто її придбав за ці гроші. Сьогодні, шостого грудня, дивлюсь, вже ось така брошечка у продажі. Ну, я її одразу знала. Друзі, вибачайте, в мене просто а, фотографічна пам'ять на аналогічні речі. По-перше, подивіться, тут є в нас, її відреставрували, бачите, сюди вділи кріплення і додали два елементи. Ці два елементи з рівенського бурштину.
Чого зробили кругленькі? Не знаю, щоб не сильно заморочуватися, бо таку штучку складніше зробити. Я дуже часто бачу, що купують а, вінтажні броші, які потребують реставрації, роблять а, подібні елементи з натурального бурштину нашого українського і реставрують таким чином броші. Та це круто, брошка стала набагато красивіше, але ось, бачите, ось цей саме дефект. Повертаємось к нашому ісходному матеріалу, початковому. Ось. Я вам дещо ще покажу, щоб ви не думали, що я наплутала. Зі зворотньої сторони. Бачите? Ось це місце. І відкриваємо цю брошку. Сфотографувати можна будь-що, але бурштин, він має свій характерний малюнок. Тепер дивимось сюди і сюди. Ну що, згодні, що це одна і та сама брош? Згодні? Ще раз покажу. Та-дан! Та-дан! Так, як на мене, непогано зробили, тільки чого кругленькі. І а, єдине зауваження, ну, ціна вже у нас підросла, бачите, яка була і яка стала. Ну, робота теж коштує грошей, я згодна. Єдине зауваження, чого в описі лоту у графі реставрація стоїть прочерк. Ну чого? Так, все описано вірно, вісімсот сімдесят п'ята проба, бурштин натуральний, янтарь натуральний, срібло, все так і є. Тут навіть усі дефекти з усіх боків показали. Ну, написали, щоб відреставрували цю брош. Ну, той, хто хоче її придбати, має право на це знати. Ось так. Сподіваюсь, вам всім було цікаво. Або не цікаво, ви можете це написати в коментарях. Я дуже часто бачу відреставровані вінтажні броші, купують на віоліті, реставрують, а потім так само продають. В цьому нічого такого нема, просто ну, в графі реставрація треба вказувати. Мені навпаки здається, що це круто, як, яка вона була до Брошечка інвалід. І після. Після реставрації. Це ж нормально. Взагалі зараз це модно, до та після. Друзі, всім гарного вечора. Напишіть мені щось у коментарях. Можете погано, можете добре. А всім тихої ночі. Відповідь в коментарях всім гарантую. До зустрічі!